Вітаю, друзі! Є ось такі ексклюзивні камінці. Ось такий от Арканзас. Він невеличкий, десять сантиметрів, але це дуже древній і дуже-дуже агресивний. Розміри я напишу, ну, приблизно десять сантиметрів, дев'ять може. Це виходить така ексклюзивна Індія, Coarse Fine, шикарний зразок, колекційний. Це вклеєний взагалі топовий Арканзас транслюцентний. Він прям світиться. Ну да, цей, цей десь десять, десять з половиною сантиметрів, я так розумію. Топові арканзаси. Зараз таких вже немає. Це прям голубий, а це із розряду справжніх жовтих, котрі пористі потроху впитують масло. Класні зразочки. Ну і верхушка цієї колекції — це отакий от здоровенний Hindostan. Просто шикарний камінь. Подивіться, які майже рівні прошарки. Обидві сторони робочі. На торцях деякі люди також працюють. Ну, отакий от гарно працюючий Hindostan. Там двадцять один на сімдесят, ну на сім, здається, я розміри потім понаписую. Отакі шикарні камінці. По ціні цей виходить тисяча двісті гривень, дев'ятсот гривень Індія, дві дев'ятсот Арканзас транслюцент голубий і чотири двісті коштує Hindostan.
Ай, кайфові камінці, звертайтеся, кому потрібно. Щось прийдеться собі залишить. Всім гарної днини.
Ще цікавіше буде.
А це, щоб було зрозуміло, що вона абсолютно транслюцентна.
Музики без жодної перерви.
Світиться. А цей шматочок також повністю просвічується.
Вони в кінці стендапу просили каламбурів, а я був не готовий. А зараз я тебе не було, а зараз я готовий. Тому якщо ви чуєте, то
Ось такі зразочки. Ну, а це забув ще показати. Це ж Індія Котра, то також пайківська. Коротше, всі пайки.